Зараз стало модним слово політична реклама, особливо напередодні виборів. То я хотів би сказати кілька слів про доброго свого друга, товариша Станіслава Ніколаєвича без політичної реклами. Це дійсно людина, яка зараз потрібна нашій рідній сонячній Херсонщині. І ось чому. Він має великий життєвий шлях. Він починав свій трудовий шлях саме на теренах Каховщини, у Каховському радгоспу технікумі, викладачем. Він ніде себе не зганьбив. Він показав себе як принциповий, вимогливий товариш. Він дійшов до міністра освіти і науки. До речі, це був найуспішніший міністр освіти і науки за всі роки нашої незалежності.
Його називають одним із найскромніших міністрів, які коли-небудь посідали крісло члена українського уряду. З рухомого і нерухомого майна у нього трикімнатна квартира в одному зі спальних районів столиці, автомобіль службовий і службова дача. Парадоксально, але міністр освіти не женеться за науковими званнями. Він і досі кандидат наук. Втім, каже, що слово «професор» пише з однією «Ф». Приховане життя Станіслава Ніколаєнка.
Станіслав Ніколаєнко народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в селищі Богданівка на Кіровоградщині. Освіта вища, закінчив Українську сільськогосподарську академію за двома спеціальностями – інженер-механік та інженер-педагог, Одеський інститут політології та соціології за фахом політолог. Працював директором Красноперекопського профтехучилища, заступником начальника управління Херсонської облдержадміністрації, народний депутат України з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, соціаліст, з лютого дві тисячі п'ятого – міністр освіти України. Дружини політиків – окрема каста, їхня спільна риса – жертовність. Галина Ніколаєнко не виняток. Міністерська посада чоловіка зробила відстань між нею та ним ще більшою. Але вони долають її та час, щоб, як і десять років тому, зустрічатися в Маріїнському парку. У ньому вони прогулювалися, коли жили поблизу в готелі «Україна», тоді Москва, коли Ніколаєнка вперше обрали народним депутатом.
Вітаємо молодят, щоб щастя вам було.
Галина Ніколаєнко народилася тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в місті Івдель, Росія, в родині службовців. Освіту здобула вже на Кіровоградщині. За фахом вчителька молодших класів, викладала українську мову, була заступником директора школи із виховної роботи, методистом Центру засобів навчання при Міносвіти. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року працює помічником народного депутата України. Сину Миколі тринадцять років. Чоловік Станіслав Ніколаєнко – міністр освіти України. А якщо кидаєте оком на чоловіка, що одразу впадає в око?
Знаєте, як ото є така, кажуть, прикмета, що якщо людина бере фотографію, таку групову, де багато людей, кого вона спочатку шукає? Себе. Як вона на фоні інших виглядає? Ну, так само дійсно я дивлюся, як на фоні інших виглядає мій чоловік.
Ну і як?
І впевнилась, що він дуже розумний, виважений, елегантний і гарний. Я просто красивішого в парламенті чоловіка не зустрічала.
А шукали?
<laughs> Ні, не шукала. Я просто, як і всі жінки, спостережлива. Дуже багато таких інтелігентних, симпатичних чоловіків, але мій все-таки найкращий.
Галина Ніколаєнко із тих жінок, які не соромляться визнати, що першість у сімейному тандемі належить не їй.
А вже сказано, що тут все насипано.
Навпаки, пишається, що локомотив у їхній парі – чоловік. Вже майже тридцять років вона за спиною у нього, і їй там затишно.
Ні, це теоретично майже. Це завдяки вам хоч з роботи втік. А? Взагалі щоденник шукати — це велика проблема. Завжди щоденник знаходиться або під батареєю, або десь там. Ну, ну, ну це класика, це ж не те, що... Всі ж діти однакові. Ні, ну в цілому у нас, да, одинадцять, десять.
Десятки, одинадцятки. Ставити.
Вчителька ставить відповідно до закону, відповідно до вимог. Вона робить абсолютно правильно. Ну, а Микола потерпає від цього. Ну, що ж.
Субота в родині Ніколаєнків – батьківський день в буквальному розумінні цього слова. Відтак міністр освіти самочинно підписує щоденник сина, допомагає вирішувати алгебру в обмін на премудрості в комп'ютерній грамоті, водить сина в басейн і грає з Миколчиною компанією в футбол.
Да. До побачення.
Щасливо. Футболіст.
Я так розумію, що це елемент прихованого життя міністра освіти, сьогоднішній футбол. Кажуть, втрачають кілограми після такого матчу.
Чисто психологічної теорії, то негативна вся енергія виходить у фізичну і разом з ними все сходить в вигляді якоїсь такої енергетичного сплеску.
Не кажіть, ви сьогодні надто стримувалися, я не маю на увазі навіть особисто вас, а всіх чоловіків, які грали. Чи то під телекамери ви особливо не сварилися?
Ні, ні, як правило, ми ніколи не сваримося. Я не є професійний футбольний гравець, я більше професійний політик. Але, скажімо, тут в команді грає десь приблизно п'ять-шість осіб, от сьогодні були. Це ті люди, з якими я знаюся більше десяти років і грав усі часи, коли я був в позиції, в опозиції, не був міністром. Тобто це просто вже є люди близькі. Я знаю, що в кожному початку є свій кінець, і коли тебе вітають, скажімо, з днем народження, то я зразу бачу, чи вітають мене, чи вітають крісло, на якому я сижу. Е, я думаю, що класик правильно говорив, що хвалу і клевету приємні равнодушно. Я на це, до цього ставлюся дуже спокійно. І це, ви знаєте, не це є головне, і це, як ото, знаєте, на воді піна, все стікає. Я собі прямо взяв за правило, поки не закінчу академію, не женитися. І коли я закінчив академію, то одного літнього дня, там, весіннього дня я повернувся із Києва до свого села і побачив, дивлюся, де молода, гарна, чорнява дівчина, десятикласниця. Ну, я так, вона впала мені в око, і отак з той пори ми вже знаємося з нею. <laughs> Я вже закінчив тоді, е, на, закінчив п'ять курсів академії, закінчував, а вона тільки школу закінчувала.
Пам'ятаєте першу зустріч з Ніколаєнко?
Коли я була ученицею десятого класу, він мені зробив офіційно, як кажуть, зізнався мені в коханні і сказав, що я хотів би бачити тебе своєю дружиною.
По закінченні школи ви зразу і одружилися?
Ну, не зразу так по закінченні школи. Школу ж то закінчила я в червні, а одружилися ми в квітні наступного року.
Угу. Ага.
Я мушу вам сказати, що я ніколи в житті не носила сумок. Він навіть працюючи на дуже високих посадах, він ніколи не соромився зайти в магазин і купити, вибачте, чи десяток тих яєць, чи буханку хліба, чи там ще щось. Він мене цього, як кажуть, позбавив. З авоськами я ніколи не ходила, важких сумок ніколи не носила.
Ця жінка знає напевне, в чому щастя, тому що вона знає, що таке горе. У неї воно є, велике. Рік тому вона втратила старшого сина і виплакала всі сльози. Станіслав, старший лейтенант міліції, загинув в автокатастрофі. По собі лишив сина Микиту. Ще одна причина, чому Галина Ніколаєнко має бути сильною. Минулорічна втрата, вона змінила вашу сім'ю?
Знаєте, вона якось нас ще більше консолідувала і трошки зміцніла. Ця втрата, вона, ну, понятно, що ніхто такого, як кажуть, не чекає, але так сталося, і я дуже рада, що так сталися обставини, що наш старший син, коли його не стало, мав на той час сина свого два з половиною якраз йому місяці було. І вона, ви знаєте, оця втрата внуком, вона трошечки-трошечки, як кажуть, згладила, тому що росте ще один Ніколаєнко, копія, вилитий, як кажуть, татусь. Ми його дуже любимо.
Посаду міністра освіти і науки України. Авторитетна і впливова людина, що має реформаторські напрацювання та пропозиції, а головне – реформаторський дух. Це Ніколаєнко Станіслав Миколайович.
Станіслав Ніколаєнко живе державними інтересами, а вона, його дружина, інтересами його і держави. Відтак поле її діяльності в кілька разів більше за те, що у міністра, її чоловіка, а вона в кілька разів слабше. І в слабкості її сила. Ви були в пана міністра в кабінеті?
Завжди, де б він не був, я завжди була в його кабінеті. Я...
По ньому було видно, що це перемога, що це його.
Дійсно, дійсно, це перемога, і я дуже рада за нього, що він фахівець. Він, на мою думку, він прекрасний міністр. Він володіє всіми процесами в освіті. І тим більше, що він займався освітою фактично, ну, проблемами, як кажуть, освіти, ну, фактично відтоді, як закінчив вуз.
Доброго дня, пане Станіславе.
Доброго дня, Наталя.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вам працюється в цьому кабінеті? Я можу вас привітати з дворіччям перебування тут.
Ця дитина на ноги вже сп'ялася, ходить нормально, говорить нормально, да.
І навіть говорить.
Ну і так нічого, відчуваю себе.
Та, ну вже так зміцніли, вже комфортно абсолютно.
Зматернів.
Я пам'ятаю, коли ви приходили, і це якраз був час, коли студенти вас зустрічали тут на порозі, а намети стояли, пам'ятаєте, ви ще коментували їхні дії тоді.
Ну, студенти мене і так не полишають, ми просто знайшли другу форму спілкування.
Наметів нема.
То через намети, а зараз у нас...
Якось відбило, якось як поворожили після того, як ви з ним.
А ви знаєте, в чим причина? Справа в тому, що я студентам кажу просто. Е, мене ти не візьмеш. Давайте будемо домовлятися. А що, ми не серйозні люди? У нас хабарництво розвинуто, знаєте як? До мене приходять бутилку коньяка, а я їм бутилку зустрічну. І так розвинулося один на один.
Ага, ну щоб не звинувачували, та? В хабарництві.
Ну, от ви прийшли до мене і кажете, слухай, так ти мене підтримав, на тобі от цей, е, е, пляшку.
Пляшку.
Да. А як мені себе вести? Викидати тебе з цією пляшкою з кабінету?
А ви що робите?
Ну, по-перше, я забороняю, щоб заходили з сумками до мене, да? Але ж не будеш весь час рецензентом. Часто густо даю зустрічну пляшку їм і тобі від мене в новому році. На цьому завжди змінялися і все нормально.
Знаєте, багато журналістів шкодують, що немає таких політиків, як ви, тому що е, Кармазін, наприклад, тому що коли вони виходили на трибуну, це було не тільки шоу, там було багато правди. І, і це як такий допінг для роботи Верховної Ради. Та? Тобто депутати ворушилися, вони слухали Ніколаєнка, вони піднімали голову від газет, від своїх годинників.
Було. І зараз дев'ятого числа я звітував, я дивився, що відсотків вісімдесят слухали, що я кажу.
Слухали, та.
Я згадав ті часи. На... Ну, що я тепер...
Ну ви тричі переживали оці зміни, та у вас три уряди ви поміняли. Не хотілося б кинути шапку і
Я в чотирьох парламентах був і в трьох урядах, да.
не хотілося кинути шапку і сказати, іду в парламент, не буду більше міністром.
Я відверто вам хочу сказати, мені було надзвичайно важко перші шість місяців роботи. Надзвичайно важко.
Через те, що ви призвичаювалися до міністерства, чи через, вибачте, людину, яка очолювала тоді уряд?
Ви розумієте, ситуація така. Коли я працював, скажімо, на керівних посадах, керував районом в Херсонській області, навчальним закладом, управління освіти в університеті, від мене більше залежало. І коли я був народним депутатом, коли я ставив перед собою мету, я її намагався завжди досягти.
Ніколаєнко може себе уявити не серед соціалістів? Не зарікається?
Мається на увазі в політичному майбутньому. Справа в тому, що таких пропозицій я отримав не один раз. І в мене було і, скажімо, і шість років назад, і десь і ще, ну, скажімо, якщо точно, ну, скажімо, п'ять років назад. Я міг стати заступником голови Верховної Ради, якби я пішов від соціалістів. Я міг би ще років вісім назад стати губернатором з одних областей, з одної з областей, якби я пішов від соціалістів.
Якої?
Ну, той же самий, наприклад, Херсонської області. Але я не пішов другі роки.
Тоді могли перекупити?
Ну, мене то ні. Спроби були, але це все, я ні разу не піддавався. Але коли я йшов на цю роботу, я не йшов на роботу до окремої особи найматися. Я роблю ту саму справу, справу, яку чекають сьогодні мільйони тих діток, батьків, студентів і таке інше, вчених.
Я благодарен экс-депутату Верховного Совета, экс-министру образования и науки Николаенко Станиславу Николаевичу за сохранение профтехучилищ Херсонской области, в Геническом районе три училища, медицинского училища, за повышение стипендий учащимся, повышение уровня заработной платы инженера-педагогическому коллективу, компьютеризация профтехучилищ, текущий и капитальный ремонт, что дает возможность нам подготовки высококвалифицированных кадров.
Ми разом з Станіславом Ніколаєнко на стадіоні «Авангард» в місті Каховка займалися спортом, грали в футбол. Він кандидат в майстри спорту з боротьби. Будучи міністром освіти, запровадив змагання школярів «Козацький гарт», спартакіади молодіжних організацій. Вдвічі збільшив кількість спортивних гуртків в закладах освіти, підняв заробітну плату вчителям і тренерам-викладачам. Підтримує обдаровану перспективну молодь.
Особисто я голосую за Станіслава Ніколаєнка, тому що він запровадив зовнішнє незалежне оцінювання, що дало можливість зменшити корупцію при вступі до вищого навчального закладу, підвищив стипендії. Але не всі реформи у освіті було реалізовано. І, закінчивши вуз, я не можу знайти пристойної роботи. Тому треба дати змогу Станіславу Миколайовичу продовжити розпочату справу. Ми, молодь, за нього.
Станіслав Ніколаєнко, будучи депутатом не нашего округа, помог достроить пятую школу в Каховке. Это единственная школа, которую построили за годы независимости в Украине. Также он инициировал закон о технопарках, который позволил Каховскому заводу электросварочного оборудования внедрить новые передовые технологии в производстве. Был профинансирован институт электросварки Патона, на котором производились новые передовые разработки электросварочного оборудования. Мы, машиностроители, за Николаенко.
Станіслава Миколаєнка я знаю більше тридцяти років. Це людина-талант, людина від Бога.
Він пропрацював в Каховському районі, в Херсонській області, в Нижньосерговському районі, був депутатом Верховної Ради, міністром освіти. Безумовно, це один із кращих кандидатів в депутати Верховної Ради.
Ніколаєнко – людина від землі, людина від вирішення конкретних справ населення. Він добре розуміється на проблемах Херсонщини і вміє їх вирішувати. Давайте побажаємо Станіславу Миколайовичу стати нашим народним депутатом вчетверте. Давайте повіримо йому ще раз, він нас ніколи не підводив і цього разу не підведе. Хай попрацює на Україну, на Херсонщину, на своїх виборців. Для цього у нього є всі можливості, досвід, авторитет, професійність.
Немолоде давно моє життя, але не звик я жити в світі тихо. Так хочеться, щоб не було сміття, щоб дітям, внукам, друзям була втіха, бо де сміття, завжди є поруч лихо.